Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не нехтуйте спасінням. Вчора я читав книгу одного мого доброго друга. Він згадує час, коли пішов послухати проповідника із Глазго, Шотландія, побачивши назву його проповіді. Вона називалася так: «Що мені робити, щоб загубитися?» Але з самого початку проповідник уточнив, що відповідь проста. Вона полягає в одному слові – нічого. Ми не отримуємо шансу врятуватися, коли нехтуємо тим, що відкривалося нам у смерті, воскресінні та піднесенні Ісуса Христа. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. До Євреїв 2:3. Благу звістку, про яку говорить автор послання, мені передав мій друг у старших класах. А хтось інший, дорогоцінний, передав цю звістку вам. І я глибоко вдячний кожному, хто сьогодні ділиться цією дивовижною звісткою з оточуючими. Ви також можете передавати її далі. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти послав своїх вірних, щоб Твої жнива продовжувалися. Я такий вдячний за людину, яка поділилася зі мною істиною про Ісуса і про Твоє велике спасіння. Допоможи мені продовжувати передавати цю звістку далі. Я не зневажатиму силу Твого спасіння, даного нам. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.